Дев'ятий клас, хімія, тема властивості метану. Мета уроку – довідатися про фізичні властивості метану, з'ясувати особливості горіння метану, дізнатися про взаємодію метану з хлором, отримати інформацію про дію метану на організм. Фізичні властивості метану. Метан – це газ, який не має запаху. Він легк-, легший від повітря. За охолодження до температури мінус сто шістдесят два градуси за Цельсієм та тиску сто одна ціла три десятих кілопаскалів цей газ перетворюється на рідину. Оскільки молекули метану не полярні, сполука не розчинна у воді, але добре розчиняється в органічних розчинниках. Подібне розчиняється в подібному. Хімічні властивості метану. Метан С H чотири – це сполука, яка за хімічною активністю істотно поступається, наприклад, хлороводню, H-хлор. Причиною цього є дуже мала полярність зв'язків С H. За звичайних умов метан не взаємодіє з водою, металами, оксидами, основами, кислотами та солями. Сполука реагує з киснем і галогенами, такими як фтор, хлор, бром. Розглянемо більш детально реакцію горіння. Метан, як і більшість органічних сполук, є горючою речовиною. На повітрі він горить блідо-синім полум'ям. Ось за цим рівнянням реакції відбувається процес. Зверніть увагу, у рівняннях реакцій за участю органічних сполук традиційно записують стрілки, а не знаки рівності. Розглядаємо малюнок сорок дев'ять, горіння метану. А в газовому пальнику ось так горіння відбувається, а це в побутовій плиті, яка є у вас вдома. Виявити продукти реакції горіння метану можна за допомогою досліду, зображеного на наступному малюнку п'ятдесят. Зміна білого кольору безводного купрум два сульфату на блакитний свідчить про утворення під час горіння вуглеводню водяної пари, яка взаємодіє із цією сіллю. Продукт реакції – мідний купорос, купрум С О чотири на п'ять H два О. Помутніння вапняної води спричиняє кальцій-карбонат, що осаджується в результаті взаємодії вуглекислого газу з розчином кальцій-карбонату. Якщо повітря, кисню в ньому недостатньо, то під час горіння метану, крім вуглекислого газу, може утворюватися чадний газ С О або вуглець С. Увага, завдання! Перетворіть ці схеми реакцій на хімічні рівняння. А для цього проставте коефіцієнти перед формулою.
Про нестачу кисню під час горіння метану може свідчити зміна яскравості полум'я. Воно стає жовтим завдяки розжареним дрібним часточкам вуглецю, або з'являється кіптява на поверхні предметів, кастрюлі, чайника, який перебуває у полум'ї. Суміші метану з повітрям або киснем є вибухонебезпечними. Достатньо лише іскри, щоб стався вибух. Зверніть увагу на малюнок п'ятдесят один. Тому потрібно бути дуже обережним із природним газом у побуті, використовувати лише справні газові плити і нагрівачі, періодично провітрювати приміщення, де вони розташовані. Не можна залишати без нагляду плиту чи опалювальний пристрій, у яких горить газ. Забороняється ставити поблизу газової плити легкозаймисті предмети. Якщо ж ви все ж таки відчули запах газу, негайно перекрийте кран на газопроводі і добре провітріть приміщення. Запам'ятайте, що у цей час не можна запалювати сірники, вмикати світло та електроприлади, бо іскра може спричинити вибух газоповітряної суміші. Вибухи суміші метану з повітрям, незважаючи на запобіжні заходи, іноді трапляються у вугільних шахтах і становлять загрозу життю шахтарів. Реакції з галогенами. За освітлення під дією ультрафіолетових променів або за нагрівання метан взаємодіє із хлором. Це реакція заміщення. Запам'ятаємо, вона полягає в послідовному заміщенні атомів гідрогену в молекулі метану на атоми хлору. Ось ми бачимо схему цієї реакції. Спочатку відбувається заміщення одного атому, потім другого, потім третього і четвертого. Відповідно, утворюються продукти заміщення хлорометан, дихлорометан, ди означає два радикали-замісники, трихлорметан, приставка три вже свідчить про те, що заміщення відбулося трьох атомів гідрогену на три атоми хлору. І тетра означає чотири. Тетрахлорметан – продукт остаточного заміщення. Перший атом гідрогену заміщується на атом хлору важко через високу симетричність молекули С H чотири, а вже другий і третій, четвертий легше. Інший запис цих реакцій ось такий. С H чотири плюс хлор два утворюється С H три хлор плюс H хлор.
Над стрілочкою пишемо умову реакції квант світла H ню або пишемо знак Т. Взаємодію між органічною сполукою і хлором називають реакцією хлорування, а її продукти – хлоропохідними цієї сполуки.
Доброго ранку.
Хлорування метану можна описати ось такою схемою, яка послідовно демонструє процес заміщення. У ній над кожною стрілкою вказано формулу реагенту зі знаком плюс, а під стрілкою формулою другорядного продукту реакції – хлороводню зі знаком мінус. Такий запис послідовних стадій реакції використовують в органічній хімії досить часто. Здійснити якусь одну стадію взаємодії метану із хлором не вдасться. У реакційній суміші завжди наявні кілька хлоропохідних цього вуглеводню. Метан реагує з бромом так само, як і з хлором. У суміші з фтором вибухає, а з йодом за звичайних умов не взаємодіє. Загальна назва реакції між метаном і галогенами – реакції галогенування. Запам'ятаємо. Фізіологічна дія метану. Тема нашого уроку пов'язана із життям. Метан за тривалого вдихання, вдихання спричиняє отруєння, яке іноді призводить до смерті. Для виявлення його витоку з плити, негерметичного або пошкодженого трубопроводу, в газову магістраль додають невелику кількість речовин із дуже неприємним запахом. Їхня назва – меркаптани. Користуючись газом у побуті, потрібно частіше провітрювати приміщення. Запам'ятаємо висновки. І вже потім перейдемо до виконання вправ диференційних і різнорівневих. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.
До побачення.
Якісь